Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Курейська ГЕС, знову вона і десята за цілий місяць, на якій стаються якісь непорозуміння та хлопки. Так і тут підсилена охорона десь зникла і трапився розрив головного шлюзу. Прорив води в сторону населених пунктів почався, тільки навряд чи хтось там за це переживає. Але ГЕС для Сибіру дуже і дуже важлива була. Заводи, які виробляють військові компоненти, просто-напросто стануть без тих потужностей. Тому бавовна там зовсім не випадкова, як і хлопки. В той же час губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив, що щойно підрозділами П П О Збройних сил Р Ф у Новозибківському міському окрузі було нібито відбито нібито атаку Збройних сил України на нафтоперегінну станцію «Дружба». Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Завдяки професіоналізму наших військових систем П П О знищено три безпілотники літакового типу, заявив Богомаз. В той же час телеграм-канали пишуть, що безпілотників було шість і чотири з них таки влучили куди цілились, а сам Богомазов не договорює. Військовий експерт, керівник програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук заявив, що бавовна на військових та інфраструктурних об'єктах на території Росії є дуже важливим етапом підготовки до контрнаступу Збройних сил України. Перед початком операції треба максимально підготувати театр бойових дій. Бавовна в Росії процвітає, як і обіцяли наші військові та розвідники, що росіянам варто чекати на сюрпризи. Те, що вибухають зараз цистерни на залізниці з пальним, вибухають ємності з пальним у Криму, на Кубані, в інших регіонах Росії. Це дуже позитивний момент напередодні нашого майбутнього контрнаступу. Максимально необхідно підготувати театр військових дій, провести підготовку зони бойових дій до можливої активної оборони, до наступальних дій і позбавлення противника боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, інших логістичних засобів. Це дуже важливий етап цієї підготовки, пояснив він в ефірі телеканалу Freedom. Експерт також нагадав, що декілька місяців тому в Укроборонпромі заявили про проведення випробувань безпілотних літальних апаратів, ударних боєприпасів, що баражують із дальністю польоту до тисячі кілометрів. Мабуть, випробування тривають. Мені здається, якби я був представником виробника, то я б уже у військових умовах випробовував. Навіщо на полігоні випробовувати безпілотники? Я б їх випробовував уже в умовах, наближених до реальності, зазначив він. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.